Святкуючи, забути про самого Христа, для чого Він прийшов, і яке значення Його приходу, і що для мене особисто означає прихід Спасителя у світ. Тому, дорогі любі во Христі, браті і сестри, пам'ятаємо, що Христос прийшов для того, щоб звільнити нас від рабства гріховного, щоб дати нам можливість жити по-новому, жити з Христом, мати можливість боротися з спокусами і гріхами, пам'ятати, що людина немічна і слабка, а Господь є сильний. І ми закликаємо Господа завжди в боротьбі. І пам'ятаємо про Господа не тільки тоді, коли нам погано, а коли кажуть, що тільки надія на Господа залишилася, а пам'ятаємо про Господа завжди. І тим більше, коли нам добре. Дякуючи Йому, казати: Господи, слава Богу, я дякую Тобі. А ми забуваємо це робити. Частіше ми згадуємо про Господа тільки, коли нам погано, у нас труднощі, або обставини якісь, або негаразди в нашому житті, чи хвороби і так далі. Тоді ми згадуємо за Господа. Але подивіться, скільки Господь нам дає благ, скільки Господь нам дає ласки. Навіть сьогодні Господь нам дав таке велике свято і торжество, таку велику благодать, що дозволив нам, благословив нам сьогодні зібратися разом і прославити Його святе ім'я. Ми навіть не задумуємося про це. Думаємо, що це я встав зранку і пішов до храму. Це Господь тебе привів. Вчора не привів, чи позавчора, а сьогодні дав тобі такі обставини, дав тобі такі думки, дав такі бажання, дав такі пориви душевні, що підняв тебе і сказав, іди до храму. Тому завжди кажемо, не я, а Господь. Господь. І сьогодні Господь, якого ми сьогодні прийшли з'єднатися з Ним і прославити, і подякувати Йому, привів нас кожного до цього храму, разом об'єднав біля спільної чаші і під час спільної молитви, і дав нам можливість разом помолитися, разом уявляти себе ангелів. На літургії ми, саме головне, що ми робимо на літургії, це намагаємося уявити себе ангелів. Не попросити в Господа, що дай мені щось, а відкласти всяке життєве, яке там за порогом церкви знову нас накриє. Побіжимо по своїх турботах, проблемах і так далі, незважаючи, що неділя. А дав нам можливість поуявляти себе на херувимській пісні ангелів і намагатися відкласти всякі життєві піклування. Це дуже складно, бо ми настільки зв'язані з матеріальним, ми настільки пов'язані з світом, ми настільки пов'язані і погрузли в земному, що навіть не можемо на якихось десять, п'ять там, чи хвилину уявити себе поза цим матеріальним світом. Дуже важко людині це зробити. Тому херувимська пісня, вона не спочатку літургії. Вона в середині літургії, це кульмінація літургії. Ми спочатку налаштовуємося, де просимо Господа.
Відбуваються певні священодії, таїнство відбувається Святої Євхаристії. І тоді ми уявляємо себе, ангелів, щоб він допоміг нам і в майбутньому житті, щоб середовище святих, в якому ми сьогодні перебуваємо, для нас було рідним, природнім, бажаним. От цікаво так е, подивитися з вівтаря на людей, які стоять, і на розписи ось там. Ви стоїте спиною там до розписів, лицем до вівтаря, а ми дивимося на громаду, на людей, і ось там люди стоять в часи Ісуса Христа, де Він благословляє дітей, де Він показує чудеса, чудесне примноження риби, і люди стоять на цьому фоні. І ми собі повинні уявити, що в майбутньому наша мрія – це бути з усіма святими. Тому що храм – це не просто розписана споруда. Це храм, щоб ми уявляли, ось мені має бути комфортно з цими святими, які тут зображені. Я мрію в майбутньому з ними перебувати. А для того, щоб мені з ними перебувати, я повинен навчитися славити Господа. Бо в Царстві Небесному немає ніяких турбот, немає суєти, немає того безладу, який робиться в нас в світі, а тільки спокій і блаженство, і постійне прославлення імені Господнього, що і ми з вами на літургії намагаємося і тренуємося, і пробуємо робити. Тренуємося славити Господа. Так чи не так. Але тренуємося, стараємося, пробуємо і просимо, щоб Господь прийняв ось це наше старання. Можливо, воно недосконале, але Господь хай змилосердиться над нами немічними і недосконалими і прийме ось це наше спільне з вами старання. Наближається свято Богоявлення, свято, де коли Господь вийшов із тіні, можна так сказати, тому що після того, як, ідучи на свято П'ятидесятниці, загубився юнаком дванадцяти років, ми читали недавно Євангеліє, і батьки шукали його. дванадцять років до тридцяти років в Євангелії нічого не описується про життя Ісуса Христа. Нічого. І лише в тридцять років Христос приходить на Йордан хреститися від Іоанна Предтечі. Ось цю подію ми з вами будемо святкувати. Христос знову з'являється. І не просто з'являється, а з'являється для того, щоб благовістити. З'являється для того, щоб показати Царство Небесне. З'являється для того, щоб показати силу Божу, тому що Христос говорив дуже мало відрізок свого життя, тільки три роки.
В тридцять років почав говорити після хрещення на Йордані, проповідувати, і в тридцять три роки розп'явся добровільно на Голгофі, приніс себе в жертву за кожного з нас. Ось це свято тому називається Богоявлення. Христос знову з'явився. А не просто Христос з'явився, а з'явилася Свята Трійця на Йордані. Отець, Син і Дух Святий у вигляді голубиному, і голос Отця засвідчив, що це Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Тому ось це свято Богоявлення, не хрещення, то не водохреща, як багато ми називаємо. Навіть ми в колядках так співаємо, да, а що третій праздник святе водохреща. Да? Це не, неправильно насправді, але вже так народ співає, то і ми співаємо, але треба думати, що це не водохреща, тому що не вода хреститься, а хреститься Христос у Йордані, у водах йорданських, і своїм божественним єством освячує води. І вони стають цілющими для нас, сповнені благодаті Духа Святого. Тому називається свято Хрещення Господнє або Богоявлення. Але ні в якому разі не водохреща. Щоб ми з вами це запам'ятали і нічого такого подібного не повторювали. І ще багато років ми вже про це говоримо, і ще хотів би нагадати про таку традицію окунатися в ополонку на свято Богоявлення, думаючи, що цим самим я виконав, виконав святу місію. Ти купався в ополонці на водохреща? Не купався. А, а я зато в церкві був, це не рахується. Там причащався, ти в церкві. От я стрибнув в ополонку в такий мороз. А потім випили добре, зігрілися, ну потім побилися ще. Ну а як? Всю програму треба виконати. І цим самим відсвяткував хрещення свято Господнє. Ніколи в традиції нашого народу, тим більше, не було цього. Не було ніяких окунань, не було ніяких ополонок. Приходили на водойми, так, вирізали хрест і освячували там воду. Але не окуналися там і не купалися там, а освячували воду. Тому <clears throat> для нас, християн, ті традиції нав'язані, вони не мають бути головними, вищими, першими. Для нас головне шукати Господа завжди і в усьому. І в святах також не традиційно святкувати, думати, о, це треба води свяченої взяти, бо в мене там вже закінчилось. Для чого? Вода тебе не спасе, якщо не хочеш змінити своє життя, якщо не хочеш шукати Господа. І верба тебе не спасе. І все, що освячується в церкві, не спасе тебе, якщо ти не хочеш жити з Господом, якщо ти його не шукаєш.
Тому всіх налаштовую і в свято Різдва Христова, в якому ми ще перебуваємо з вами, і в свято Богоявлення, де Христос знову явиться для нас у Трійці. Це Святою Трійцею також можна назвати, тому що Господь в Троїці являється. Навіть є таке привітання церковне. Христос хрещається, а відповідь Бог в Тройці являється. Чули? Тобто ми можемо це свято навіть Трійцею назвати, тому що Господь знову являється нам в повноті Тройці святій. Налаштовуємо себе, перебуваючи в благодаті, борючися з усіма спокусами. Пам'ятаємо, що як тільки ми захочемо жити духовним життям, дияволу це дуже не сподобається, буде робити все для того, щоб зашкодити нам жити духовним життям. Все буде робити, все. Тому будьмо готові, закликаємо в допомогу сильного Господа, який завжди хоче нашого спасіння, а диявол завжди хоче нашої погибелі. І в нього є дуже багато засобів для цього. Дуже багато. В нашому житті ми можемо прагнути багато речей, і матеріальних в тому числі, і ще багато інших. Але пам'ятаємо, якщо ми себе називаємо християнами, саме головне, що ми маємо прагнути, це Христа в своєму серці, шукати Його. А все інше, як сказано, шукайте спочатку Царства Небесного, а все інше Господь додасть. Все інше Господь додасть, все, що потрібне нам для тимчасового нашого життя і для майбутнього вічного життя у Царстві Небесному. Тому вітаю усіх святом сьогоднішнім, бажаю всім нам шукати Христа завжди і в усьому, не відступати. А якщо і відступаємо, пам'ятаємо, що Господь тримає руку простягнуту і каже нам: тримайся, і я тебе підведу. Тримайся, я тебе спасу. Тримайся за мене. Світ тобі спасіння не дасть. Людина тобі спасіння не дасть. Господь тобі дасть спасіння. А церква нам завжди про це нагадує. Церква нам про це нагадує, і церква дає нам можливість ще з'єднатися з Господом через таїнство Святого Причастя. Не нехтуємо цією можливістю. Ми знаємо, яке життя воно дні лукаві, кажуть. Можемо собі планувати, як той безумний багач, багато років жити в достатку, в ситості, забезпечений, а йому голос з небес: сьогодні вночі душу твою заберуть. І неважливо, є в тебе здоров'я чи немає, плани в тебе грандіозні на майбутнє чи не дуже. Ти сьогодні можеш останній день жити, а плануєш собі, ніби ти там спланував собі життя якогось віку.
Тому цінуємо кожен день, шукаємо Господа, намагаємося прожити його продуктивно в усіх планах і в духовному плані в тому числі, прожити продуктивно день. І завжди, завжди він може бути продуктивний день тоді, коли ми шукаємо Господа. А якщо ми Господа не шукаємо, то лукавий все буде для, робити для того, щоб змарнувати і день наш, і період життя нашого, і майбутнє наше життя. Понеділок, тобто завтра, п'ятого січня, свято називається Навечір'я Богоявлення. В нашому храмі зранку буде відправлятися літургія Василія Великого, після якої буде освячуватися вода великим чином. Чин великого освячення води. Нагадую всім, що вода великим чином освячується двічі на рік. На вечір'я Богоявлення, тобто за новим стилем це п'ятого січня, і в саме свято Богоявлення шостого січня. п'ятого січня цього року в понеділок припадає літургія Василія Великого, після якої буде чин великого освячення води, і шостого січня літургія Іоанна Златоустого, після якої також буде звершуватися чин великого освячення води. Понеділок на сімнадцяту годину буде відправлятися всенічне богослужіння, всенічне бдіння, хрещенський святвечір. Ну і, як завжди, наступне богослужіння в неділю кожну без змін, на дев'яту годину літургія на сповідь, на восьму сповідь, і на сімнадцяту годину напередодні в суботу завжди вечірня служба. Бажаючи освятити оселі свої з візитацією священика, можуть записуватися там біля е, свічної лавки, або у вайбері, хто в групі, може там заявку, можна так сказати, подати, що чекаємо вас, чи священики, чи я, чи отець Дмитро, обов'язково відвідаємо усіх бажаючих. Є така традиція. Це для тих, хто бажає. От пам'ятаємо, що ми не православні язичники, а православні християни. І завжди маємо діяти, як вчить Христос, шукати Євангеліє, жити по заповідях, намагатися, принаймні, хоча б. От, і подавати іншим приклад. Якщо не виходить, то церква нам пропонує засоби. Ми всіх їх знаємо. От, і є ще прохання особисте кожної людини. Так як Петро, коли почав тонути в морі, побачивши, що вітер підняв хвилю, сказав: «Господи, врятуй мене!» Цього було достатньо, щоб Господь протягнув руку до нього і сказав: «Тримайся! Чого ти засумнівався, маловіре?» Тому і ми в нашому житті пам'ятаємо, що є Господь, який завжди готовий простягнути руку свою і сказати: «Тримайся, і я тебе врятую». Хай Господь укріпить наших воїнів, Тому що ми з вами святкуємо сьогодні і Різдво, і Богоявлення, от, і збираємося в родинах і так далі. Маємо можливість жити нормальним життям, але це дорогою ціною, дуже дорогою. Ось ми читаємо після літургії списки вбитих воїнів. Це далеко, далеко, далеко не всі. І просимо всіх, хто стоять чоловіків, роздаємо, бо не встигаємо. Вже відслужили богослужіння, а списків ще є. Ми не встигаємо їх прочитати, всі ці імена. І вони тільки збільшуються і збільшуються. І кінця краю немає. І ми живемо в цих реаліях страшних сьогодні. Тому просимо і молимо: Господи, допоможи. І тим, хто життя віддає, і тим, хто віддав життя, рідним укріпи їх, допоможи, дай їм сили, які втратили своїх дорогих. Бо не може бути це для когось тільки, а це спільна наша і біда, і випробування, і боротьба спільна. Тому закликаю, щоб ми були єдині в цьому. Такий період ми живемо. Так випало нам на нашу долю, на наше покоління. Але ми мусимо зробити все, щоб це завершилося на нашому поколінні, щоб наші діти і внуки вже цього не бачили і не знали. Мусимо все зробити. Тому для цього ми маємо бути єдині. Хай Господь нам подасть єдність. Всім дякую за спільну молитву, хто прийшов сьогодні до храму. Всіх вітаю причасників, хто сьогодні причастився. Всім бажаю натхнення, спокою, незважаючи ні на що, шукати Господа, який Господь, який нам допоможе. От, і святкувати свята глибоко, не тільки зовні формально, а глибоко, розуміючи, для чого це мені Господь подав. Христос народився! Святом всіх вітаю, хай Бог береже.